Доброго здоров'я, наші студенти групи спеціальності «Соціальна робота», четвертий курс. Я Туляков Олег Олегович. Разом з вами ми наразі вивчаємо зміст навчальної дисципліни «Соціальна робота в громадах та місцеве самоврядування». Ми з вами вже опрацювали першу тему, яка стосується аспектів діяльності соціального працівника в сучасних громадах, змісту цієї діяльності та ролі соціального працівника. Ви вже виконали перше завдання. Ситуація, яка наразі навколо України, яка навколо Сумської області, зокрема, ситуація, яка пов'язана з бойовими діями і з небезпекою повітряних атак, вона зумовила ось таку мою пропозицію продовжувати далі опрацьовувати цей курс, в тому числі у такому форматі. На онлайн-медіа «Сумський канал» буде розміщена низка відео. Такий формат, напевне, буде до того, як ця ситуація із загрозами буде не такою жорсткою. Ваше завдання – послухати відео, можливо, послухати не один раз. Однозначно я прошу його слухати, коли відповідно розкладу йде наша пара, і виконати завдання, яке буде вам надано наприкінці відео. Я так думаю, що у такий спосіб ми з вами подолаємо цей виклик, який пов'язаний з тим, що ми не можемо спілкуватися безпосередньо. Проте живе знання передається від живої людини до живих людей. Тому я не можу пропустити, щоб ви мене не бачили, ви мене не чули, і саме через мою особистість не сприймали зміст цього курсу, дуже важливого курсу у вашій професійній кар'єрі. Про що ми поговоримо сьогодні? Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливий аспект, який, я так думаю, що він стосується глибинного розуміння сутності соціальної роботи як такої, саме в громадах, сутності соціальної роботи. Я би так поставив сьогодні наше навчальне завдання. Я би хотів безпосередньо вам розповісти ще раз про те, що таке територіальна громада, що таке місцеве самоврядування, аби ви зрозуміли, у якій змістовій царині, у якій змістовій площині ми з вами осмислюємо соціальну роботу в громадах. Це перше завдання. І друге завдання – це ознайомлення вас з принципами соціальної роботи в сучасних українських територіальних громадах. Ось такі два завдання. Тому побажаємо один одному успіхів, мені успіхів у донесенні змісту цього матеріалу до вас, а вам успіхів у засвоєнні, належному засвоєнні цього важливого матеріалу. Отже, от що таке територіальна громада? Багато людей вважають, що територіальна громада – це, певні представники територіальної громади, люди, влада, да, от, які уособлюють територіальну громаду. Менше з тим, це не так в принципі, це в принципі не відповідає дійсності. Термін територіальна громада чітко визначений статтею 140 Конституції України. І визначений він у такий спосіб, що територіальна громада – це жителі, це всі жителі певного села, селища, міста, а які ці жителі мають спільні інтереси, які пов'язані з проживанням їх на цій конкретній території. Вони пов'язують себе з цією територією ментально, вони пов'язують себе з цією територією психологічно, світоглядно або філософськи. На цій території вони користуються правом комунальної власності, специфічної форми власності. На цій території вони сплачують певні податки. От подивіться, будь ласка, на ці фото. От люди, це певне зібрання людей, певної громади. Так от, територіальна громада – це люди. Це не структура, це не влада, це не якесь інше утворення, це люди, які пов'язані з певною територією. Я думаю, це вам буде простіше зрозуміти, якщо ви подумаєте, а з якою саме територією ви себе пов'язуєте.
От. Де б ви, скажімо так, де ви народилися, з чим ви пов'язуєте своє майбутнє, свої сподівання, свої перспективи, свої плани? Питання дуже глибоке, питання філософське. Це питання стоїть перед кожною людиною. Кожна людина тяжіє до такого там, до певної громади, у якій їй хочеться жити. Зверніть увагу, не в яку вона потрапила, скажімо так, от внаслідок певних життєвих обставин, а з якою вона себе пов'язує. Оце от територіальна громада. Які є територіальні громади наразі в Україні? Вони були утворені внаслідок реформи децентралізації, яка почалася вже доволі давно. І от той старий устрій, він був якби у чомусь компромісом між радянською системою та викликами нової України, але він був змінений. І наразі ми маємо в Україні такі типи громад. Сільська, от, наприклад, давайте брати Сумську область, да, є Садівська сільська територіальна громада або Новослобідська сільська територіальна громада. Об'єднує декілька сел, трактується як сільська, селищна, тобто з центром в селищі. В Сумській області, наприклад, Степанівська селищна територіальна громада, Недригайлівська селищна територіальна громада або міська. Міська – це населені пункти навколо міста. Зверніть увагу, громада представляє не один населений пункт, а декілька. Для здійснення управління в цих населених пунктах є так звані старостинські округи, де управління здійснюється старостами. Тобто старостинські округи утворюють громади. А ці громади утворюють райони, райони утворюють область. Ось так от так виглядає територіальна ієрархія. Тобто Сумська область у нас, вона представлена декількома районами, у склад районів входять громади, а в склад громад входять старостинські округи. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут не є таких субординаційних зв'язків. Це не значить, що область керує районами, райони керують громадами. Змінилася ситуація. Центри управління знаходяться саме в громадах. От як здійснюються ці управління в громадах, щоб це зрозуміти, нам потрібно зрозуміти, а що таке місцеве самоврядування? При слові місцеве самоврядування також деякі люди представляють себе чиновників, там, депутатів, але це також не так. Місцеве самоврядування – це право.
територіальної громади, тобто кого право? Право тих людей, да, вирішувати питання місцевої життєдіяльності, своєї життєдіяльності на певній території, тобто це право вирішувати самостійно певні питання життєдіяльності на певній території у межах Конституції України та у межах законів України. Керуються, використовуючи при цьому ресурси громади, комунальну власність, специфічну комунальну власність, про яку ми вже з вами говорили. Оскільки це самоврядування, то воно існує у вимірах певних управлінських схем, що представляє самоврядування на території громади. Це депутати, обрані на так званих місцевих виборах у законний спосіб, депутати. Далі це голова громади і апарат, певний, скажімо так, виконавчий комітет на території територіальній громаді. Тобто там депутати, які працюють не на постійній основі, вони збираються на сесії, приймають певні рішення, і є виконавча служба, яка виконує це рішення на чолі з головою громади. Тобто є голова громади, є певні люди, які здійснюють виконавчі функції, і є депутати. Оце так виглядає орган місцевого самоврядування. Ось саме в цій сенсовій площині громада, місцеве самоврядування, працює соціальний працівник. Територіальна громада, як бачите, це певна, в лапках, звичайно, держава в державі. І от кожен з вас після закінчення університету, він потрапить в таку громаду, в одну з таких громад. І перед вами буде стояти завдання інтеграції, вашої інтеграції у цю громаду. От, власне кажучи, курс, який ми наразі з вами вивчаємо, він і пов'язаний з тим, щоб допомогти вам інтегруватися у будь-яку територіальну громаду сучасної України. Рухаємося далі. Я би хотів вам сказати про цю онлайн-медіа, за допомогою якого ви зараз передивляєтесь це відео. Це так зване онлайн-медіа «Сумський канал». Важливо знати, при яких обставинах і у зв'язку з чим, і з якою метою він був утворений. Він був утворений студентами під моїм керівництвом у зв'язку з тим, що, пам'ятаєте, такі були у нас карантинні обмеження, пандемія, коронавірус. Я викладав тоді курс ораторського мистецтва. От в межах курсу ораторського мистецтва, деякі з вас, до речі, проходили його. Там є таке завдання, як публічна промова. Так от, коли цих всіх обмежень спочатку пандемічних, потім військових не було, от, Оця публічна промова виголошувалася у присутності або групи, або вона виголошувалася на якийсь широкий загал. Ну, проте почалися ці обмеження, і виникла така ідея – утворити YouTube-канал, де розміщувати відео за участю студентів, щоб вони реалізували цю можливість публічно промовити, да, публічно звернутися. Проте справа ця розрослася, і внаслідок співпраці з партнером, який забезпечив якісне відео та організаційний та технічний супровід нашої діяльності, утворилось таке онлайн-медіа «Сумський канал». Зверніть увагу от на слайд, тут бачите, там от перелік відео, і там є от відео за участю Аліни Пирог, яка готувала кваліфікаційну роботу та презентувала свої результати цієї роботи на Сумському каналі. Там є відео з Вадимом Дзекуновим, це журналіст, випускник бакалавратури, брав участь у проєкті. Там є відео з лідерами Лебединського молодіжного руху. Про що я говорю? Що там багато відео, які присвячені актуальним питанням сучасної України. Там є проблематика політична, філософська, антикорупційна, волонтерська, військова і так далі, і так далі. Але головна проблематика – це студенти, молодь, їх ідеї, їх реалізація їх бажань щодо публічного виступу. Тому на цьому Сумському каналі ми тут якби відчуваєте себе як хазяї, це якби наше спільне. Да, і, будь ласка, от Міша Отич вже був на цьому Сумському каналі, я всіх вас запрошую до участі у записі передач Сумського каналу. Ну, тепер про принципи демократії, про принципи, я вибачаю, соціальної роботи в громадах. Перш за все, що таке принцип? Принцип – це певне загальне правило. Загальне правило, яке приймається людиною або колективом, або іншим суб'єктом і постійно виконується. От що, коли говорить, припустимо, людина принципова, це що означає? Це означає, що в неї є такі правила. Чому з принциповими людьми тяжіють спілкуватися саме з принциповими людьми? Ну, дуже просто, від них зрозуміло, що очікувати, да? На них можна розраховувати, бо у них такі правила. І є люди безпринципні, да? У яких таких правил немає, це люди, ну, приречені на якусь ізоляцію, маргіналізацію. Ось у соціальних роботах, соціальній роботі саме в громадах також є такі принципи, general principles, які ми зараз розглянемо. Перший принцип – принцип так званої активізації громади. Активізації громади. Що це означає? Соціальний працівник Правила роботи соціального працівника – це, ну, скажімо так, людей залучити, да, їх якось простимулювати, активізувати до певної діяльності. Не тільки допомогти, не тільки підтримати, не тільки вивчити проблеми, це все потрібно, і ми це про це знаємо, але ще активізувати. Активізувати на певну позитивну діяльність у контексті інтересів громади. Принцип пасіонарності. Що таке принцип пасіонарності? От ви бачите Петро Могила, це відомий засновник Києво-Могилянської академії у вас на слайді. Хто такі пасіонарі? Пасіонарі – це людина з надвисокою енергетикою. Це людина здатна виконувати, крім своїх там обов'язків по роботі, там, по родині, додатково має сили, фізіологічні, про це все, ресурси виконувати певну додаткову громадську роботу. Так от, принцип роботи соціального працівника – це налагоджувати спілкування ось з такими людьми. От Петро Могила, він пасіонарій, він і утворив Києво-Могилянську академію. Принцип проектування, проектний принцип, він це такий принцип, щоб розглядати окремі аспекти своєї діяльності як соціального працівника як проєкт. Я думаю, вам не треба поясняти, що це означає. Принцип рівності – це коли ми вважаємо, що всі жителі громади, територіальної громади є рівними, з рівними правами, рівними можливостями. Принцип реальності, дуже важливий принцип. Це принцип, який пов'язаний з таким дуже важливим скілом критичне мислення. Це принцип, який полягає в тому, що вправді треба в очі дивитися, говорячи простіше та говорячи прямо. Не скривати правду. От якщо є от у нас, подивіться на слайд, занехаяні села, да, які вже не існують, а знаходяться посеред якого лісу, так треба це і визнавати, і не займатися, скажімо так, окозамилюванням. Це принцип, якби, адекватного, принцип реальності, адекватного сприйняття реальності. Принцип автономії, який будується на тому, що якби всі люди, всі учасники цієї спільноти територіальної громади є особистостями автономними. Це дуже глибинний такий принцип, який пов'язаний з культивуванням демократії, в тому числі і на рівні територіальних громад.
Принцип безпечного життя, права на існування. От подивіться, бачите, ось така хата без парканів. Або вон справа, бачите, ось такий темний провулок, де стоїть смітник. Це все от такі аспекти, які, ну, пов'язані з цим принципом права на існування, можливості на існування. Принцип чесності, принцип чесності та права на правдиву інформацію. От, наприклад, ви бачите, от період пандемії, да, відбуваються вибори, щоб вони вибори місцевих депутатів пройшли чесно, відповідно до цього принципу. Да. А от справа, бачите, об'ява, там оренда ставками, часто бачимо, що якісь оренда ставка. Да. А от чи всі знають, а хто орендатор, а хто укладав договір, а що цей орендатор зробив, чи виконав він умови договору, які умови йому були поставлені. Ось у цій от площині і впроваджується цей принцип права на правдиву інформацію і принцип чесності. Принцип справедливості, от, який пов'язаний базується на право кожного учасника громади на правильне, адекватне, справедливе ставлення до себе. Далі, принцип рівного доступу до ресурсів громади. От пасовиська, да, от. Або право на там, коров випасати на пасовисько, щоб у певної громади є певні ресурси. Так от цей принцип говорить про те, що всі учасники, суб'єкти цієї громади мали рівні права на використання ресурсів цієї громади. Або от сільська рада, право на сервіси, які надаються сільською радою, ЦНАПом, наприклад. Далі, принцип конфіденціальності і повага до приватної власності, приватної інформації, да, от, персональних даних. Ну, не розголошувати певні персональні дані. Є закон України про захист та збереження персональних даних. Це також принцип, який впроваджується і у роботі соціального працівника. Далі, право на захист, право на покращення свого здоров'я. От також на цих от правах будується принцип. Ось такі принципи соціальної роботи. Яке у вас завдання? Завдання на оцінку рівня засвоєння матеріалу.
Я прошу вас підготувати коментар до цього відео, в якому висловити власне розуміння, перше, власне розуміння певного аспекту. От оберіть у цій темі якийсь певний аспект, який вам найбільше сподобався. Наприклад, ну, принцип там щодо поваги до приватної, до персональних даних. Спочатку ділитесь своїм розумінням, як я зрозуміла, да, от як я зрозумів цей принцип, це перше. Друге, ви висловлюєте ставлення, своє ставлення щодо значення цього принципу. Тобто у коментарі виразити два аспекти: своє розуміння та своє ставлення. І розмістити коментар безпосередньо під відео. Зрозуміло, що цим коментарем ми, відповідно до алгоритмів YouTube, ми і канал будемо розвивати. Це по-перше. По-друге, ну, я матиму змогу оцінити вас ось у такому режимі асинхронного навчання, режимі віддаленого доступу. Оцінка коментаря буде до 3 балів у залежності від його рівня. Можливо, ви не захочете публікувати там своє прізвище, ім'я. Ну, під коментарем підпишіть свої ініціали. Ну і яка група, я, в принципі, знаю. Групу не треба писати, ну, просто підпишіть свої ініціали. У мене все, шановні студенти. Повторимо, про що ми говорили. Ми у цьому новому форматі, який пов'язаний з небезпеками, які несе нам війна, апробовуємо наразі такий формат огляду навчального відео та підготовку коментаря. Ми розглядаємо тематику щодо змісту терміну територіальних громад, змісту терміну місцеве самоврядування і розглянули принципи соціальної роботи в громадах. Головне, що треба для себе зрозуміти, що громада – це люди, які пов'язані з певною територією. Місцеве самоврядування – це право цих людей вирішувати питання місцевого значення. Я вас ознайомив, що таке Сумський канал, і далі ознайомив вас з тим, що таке принцип. Це певне головне правило, general principle, це якби general norm of activity, of planning and implementation. Тобто норма активності, норма діяльності, яку дотримується той чи інший суб'єкт, і ознайомив з принципом активізація громади, пасіонарності, проектний принцип, принцип рівності, принцип реальності, ну і так далі, і так далі. І поставив вам завдання щодо підготовки коментаря. Дякую вам за увагу, шановні пані та панове.
Сподіваюся на те, що цей формат у нас приживеться, що ми зможемо і надалі використовувати. Бажаю вам успіху у розумінні змісту цього матеріалу та успіху у виконанні завдання. До побачення.